У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор Ф К Поділля.
Запрошуємо вас до Хмельницького на місцевий стадіон Поділля, де за кілька миттєвостей розпочнеться матч шостого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги, група вибування. Сьогодні Хмельницьке Поділля в рамках шостого туру чемпіонату, в рамках матчу першого кола, точніше в рамках матчу першого, другого кола зустрінеться з командою Чернігів-ШВСМ. Хмельницьке Поділля сьогодні виступатиме в білій формі, команда Чернігів-ШВСМ виступатиме у е, чорній формі. Що ж, бачимо, вже все готове до початку цього поєдинку. Сергій Труба е, дає стартовий свисток і спостерігаємо за першою атакою команди Поділля. Кутовий зараз перший для Поділля. Віталій Гемега біля м'яча. Віталій виконує подачу, удар головою, гол! один нуль у нашому поєдинку. Ось вам і початок цього поєдинку. Олег Веремієнко потрапляє зараз в обійми своїх партнерів на четвертій хвилині. Олег Веремієнко, блискуче зігравши на другому поверсі, відкриває рахунок у цьому поєдинку. Ну і, звичайно, посилає серце на трибуни. Олег Веремієнко, чемпіон світу Ю двадцять. І, звичайно, в Олега вже неабиякий досвід. Олег один з лідерів своєї команди. Ну, цікаво, звичайно, хто буде виконувати цей штрафний удар. Дмитро Непогодов зараз готує стінку. Троє футболістів команди Поділля зараз в стінці. Ну, але до воріт, погодьтесь, таки далеченько. Є удар по воротах, непоганий удар по воротах, пробивав Мироненко і браво Непогодов. Непогодов тут по-справжньому вже вступає в гру. Вольський штрафного майданчику, проти того Веремієнко. Вольський буде прострілювати, і Веремієнко тут захищався. Вольський міг опускати м'яч на кутовий. І ще одна подача в штрафний майданчик, удар головою, один один. В'ячеслав Койдан зрівнює рахунок. Прекрасна атака від Чернігова. І Койдан тут виграє другий поверх і відправляє м'яч у ворота. Головою забиває команда Поділля головою забиває команда Чернігова, а Койдан забиває на двадцять шостій хвилині цього поєдинку. один один у нашому матчі, і команді Поділля потрібно розпочинати все спочатку. Непогана передача від Савчука. Тут запускають Куліша правим флангом. Це може бути небезпечно. Куліш набирає швидкість, Куліш обходить суперника, Куліш штрафного майданчику, Куліш виконує навіс, удар по воротах, поперечка! Тут Кулішу в один в один зараз обіграв суперника, виконав шикарну передачу на Сніжка. Сніжко як же ж зловив м'яч. Мироненко тут не поспішає, Мироненко дає всім зрозуміти, що він буде кидати м'яч в штрафний майданчик. Ну і після цього, ймовірно, таки пролунає свисток Сергія Труби про завершення першого тайму. Мироненко далеко, метрів на сорок кидає м'яч в штрафний майданчик. Захисники Поділля м'яч виносять, і все, перший тайм у нас завершується. Сергій Труба відправляє команди в роздягальню за рахунку один один. А побачимо, який буде другий тайм. Я думаю, перерва цього поєдинку була дуже і дуже корисна, як і для Валерія Чорного, так і для Віталія Костишина. Є зараз дозвіл від арбітра. Куліш готує подачу в штрафний майданчик. Є подача від Куліша, подача на дальню штангу, удар головою буде. Моменти ще й тут що? Буде пенальті. Тут м'яч намагається заштовхати зараз у ворота гравці е, команди Поділля. Забиває Оробець, але арбітр гол не зараховує. Ну це пенальті вилучення, те, про що я говорив раніше. Подача на дальню штангу, тут м'яч відлітає до Кобзаря. Так, тут, звичайно, е- сфолив. До речі, гравець, який вийшов на заміну, це Андрій Вересоцький. Він отримав пряму червону картку за цей фол. Ну, в принципі, тут явна можливість забити гол. І, звичайно, фолив Вересоцький. Пряма червона картка. Є дозвіл від арбітра. Удар, гол! два один. Кобзар реалізовує одинадцятиметровий, і Поділля виходить вперед на сімдесят п'ятій хвилині цього поєдинку. Чітко реалізовує пенальті зараз Богдан Кобзар. М'яка подача в штрафний майданчик. Класно грає зараз головою В'ячеслав Койдан. В'ячеслав чи не найактивніший. Тут чисто відібрали м'яч. Ні, не чисто, ну і, звичайно, тут вже емоції від Валерія Чорного, його зрозуміти можна. На його думку, тут чисто відібрали м'яч в Кулі-, в Куліша, але арбітр все-таки на Кулішу побачив зараз гірчичник і е, Валерій Чорний наговорив на жовту картку. На його думку, тут порушення правил не було. До речі, напишіть в коментарях свою думку, чи був тут фол, на вашу думку, чи не був. Ну, звичайно, Валерія Чорного зрозуміти можна. Бачимо зараз, які емоції від головного тренера. Ну і тут е, зараз буде вилучення. Червона картка для Валерія Чорного, ну і він вилучається зараз на трибуни. Ну, звичайно, в якійсь мірі його можна зрозуміти. Його команда добре грала в цьому поєдинку, але пропустила з пенальті. Ну, справедливого пенальті, будемо так говорити. Ну і зараз тут арбітр побачив фол на Кулішу, і саме цей епізод не сподобався Валерію Чорному. Ширай далеко, штрафний майданчик, хороша передача, хороша скидка, удар по воротах, і де м'яч, м'яч пролітає в лічених сантиметрах від стійки. Моменти ще зараз у Павла Федосова. Вкидання зараз у штрафний майданчик, ну і тут Непогодов, Непогодов може полежати, і це, мабуть, таки все у цьому поєдинку. Все, є фінальний свисток, вітаємо команду Поділля з дуже і дуже складною перемогою.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор еф ка Поділля.